Так, хлопці, приїхало вже зчеплення по фірмі LUK. От, комплектик, диск, корзина, вижимний. О, це наш старий комплект. Зараз будемо дивитися, що там нам приїхало. Значить, вижимний. Ну, щось схожий. Трошечки, бачите, тут відрізняється, тут така обоймочка закрита, тут ще такий як сальничок, бачите, стоїть. От. Ну, новенький. О, зразу йде муфточка. О, ну, воно разом в зборі все. От, передивляємося просто для себе. Щось похоже. Щось похоже. Вроді таке. Ці вушка є, ці вушка тут є. Де вилка, бачите, вилка тут ходить. От. Далі по вижимному вроді good. Ну, ще перевіримо там на коробці все, але поки оглядаємо візуально. Значить, корзину диска дивимося. Значить, старий наш диск і новий. От. Зараз ми зробимо тако. Кладемо по діаметру. Все good. По шліцах. Вроді би як він. Да. Тільки різниця всього-навсього у виконанні диска. Бачите, тут така конфігурація йде, тут така. От. А все таке. Ну і сам диск, ясно, що новий, бачите, цей старий я вже показував, вже зношений, потрісканий, фередо саме потріскане. Тут вже закльопками, видно, бачите, блистить, почало брати. От. А так, вроді все good. Так, то є. Ну і тепер сама корзина. От. Ну тут зараз я вам покажу, от якщо візуально подивитися, ця корзина вища тут по ліпістках. Ну, чого воно буксувало, бо вже корзина просіла, прослабилась, і вона вже диска, виходить, не прижимала так, як треба. Плюс диск зношений, того буксувало. От якщо навіть подивитися, оця во набагато вища. От. І самі ліпістки, навіть візуально видно, що вони вищі.
От таке. Так що зараз будемо все міряти, пробувати. Якщо все good, будемо встановлювати на місце. Значить, що? Де? Вижимний. Змазуємо, де він <clears throat> на тій втулці посадочній, де первичний вал ходить. Я легенько підмазую тут. От, щоб воно легшенько там йому ходило. Вилку саму так само треба буде помити, почистити. Так само, де тут во на грибочку ходить, так само змазуємо. От, де ходить вижимний на вилці, тут легенько змазуємо. Змазую на коробці самі шліци. От, теж легенько підмазую, ну, щоб коли будемо встановлювати коробку, от, легше вал зайшов в шліци, там легесенько підмажемо і все. Так що будемо зараз тоє діло пробувати ліпити докупи. Так, диск по шліцах добре підійшов. О, бачите, тільки я його не тей стороною, ну, просто приміряв. Ставиться він оцим виступом туди, взад. От, сюди до маховика. О, отак він правильно ставиться. От, просто примірка. Включив компресора, зараз тут тую всю пилюку повидуваю, повичищаю і будемо збирати. Ну що, щеплення на місці, все підготовлено, вижимний там вон стоїть, видно, бачите, там трошки підмазав шліци. Вилучка стоїть, все на місці. В принципі, можемо коробку закидувати. Бачите, один плюс цього жабоїда, що коробка, бачите, на підрамнику, тут всього-навсього не треба рвати пупа, так як там, наприклад, на інших машинах, що коробка, ну, немає опори ніде, нічого, вона просто у вас тільки на руках висить. Тут ще ж просто ви її заводите сюди, і вона у вас нікуди не випаде. О, один плюс тільки цього всього. Далі будуть веселощі з тим навісним складати. Бо коробку тут закинути, в принципі, проблем нема. А от навісне все складати вже трошки буде накладно. Так що зараз пхаємо коробку, складаємо, наживлюємо, скручуємо її з блоком, всі болти, всі гайки і потрошки будемо підзбирувати.
Ага, ще забув сказати, центрував головкою, о, довга на 13, от, з удлінителем. От, класно центрується, якраз, ну, трошки в зазорчику там в диску, він і так плотнячком геть. Мінімальний зазорчик, але центрується нею добре. Так що кому може допоможе. Все, пхаємо і збираємо. Ну що, хлопці, коробка встановлена, в принципі, залетіла добре. На домкраті стоїть. Зайшла, як на диво, суперово. Болти по кругу підтягував, залетіла легко, бо кажу, вона, бачите, тут головне підігнати блока домкратиком, щоб сцентрувати її. Вона тут на підрамнику, вам її не треба пнути, нічого, заходить. Ну, на що того супер. Коробку я поставив, ну не знаю, хай хвилин 10-15 з обтяжкою, зі всім. Стартером я вже пірдолюся, бляха-муха, не знаю, вже напевно з півтори чи з 2 години. От над стартером стоїть отакий кронштейн, я вже його трохи розкрутив. Він стоїть, ой, не знаю, як я вам туди залізу даже показати. Ну, факто, над втягуючим один болт у нас стоїть звідси, один стоїть, якщо з ями з-під низу, в принципі, 7-8 можна достати. Один болт стоїть над втягуючим, цим болтом прижимається отакий во кронштейник зразу. О, до цього кронштейника прикручується кріплення тусольного патрубка. Патрубок отам. От. Просто разом з патрубком його туди запхати. Ну, якщо прикручений патрубок сюди, його там напнути, він, значить, оцим отвором тут болтом прижимається, тут на таку бобишку сідає і отим штирком заходить в дирку в стартер. От. У нас виходить три таких посадочних і болтом прижимається. Мусив розкрутити, зараз буду ще пхати туди. Вже всі руки обдерті, доступ хреновий. Ой, ну, жабоїди, кажу, тяжка в обслуговуванні дуже машина. Я не знаю, то деякі речі питань нема, а от стартера, наприклад, коли воно все зібране, його зняти з автомобіля, ну, це прийдеться повторити отакі маніпуляції, бо ви інакше туди просто не доберетеся. Нахрена так робити? От, коротше, мені треба зараз того кронштейника поставити, і тоді вже будемо, якщо я вже зараз поставлю стартера, то, в принципі, вже далі робота піде скоріше, бо тут вже все більш-менш зверху і більш-менш нормальний доступ. От, так що лізу ліпити його.
Ну що, їдемо все жабоїдом, значить, стартер встановлений. Хоча, кажу, це було дуже нелегко. Що розібрати, що на місце його поставити, це, кажу, дуже важко, доступу немає, ну, але якось зібрав. Значить, коробка встановлена, вже встановлена на подушку. Вже під'єднані всі фішки, під'єднані дротики, під'єднані тросики до коробки. Що тут у нас? В принципі, зверху тут вже залишилось майже нічого. Залишилась площадка під акумулятор, патрубки повітряні. Тут пластмаси позакривати. Ну, тут вже небагато роботи. Зараз тут вже, в принципі, все зроблено. Треба перебиратися буде в яму. Вже з домкрата можна її буде знімати. Зараз покажу, що будемо вже робити там. Значить, з-під низу залишилось нас. Зараз ми домкратика зразу впустимо. Оп. Є. Залишилось у нас тако. Тут ще все під'єднати. Тут у нас встановити кронштейн підвісного підшипника півосі, піввісь праву, піввісь ліву, шарові. Я в першому відео там по шарових казав, то я кажу саме в кінці, щоб не пошкодити пильники, їх поставлю. І зараз я вам покажу, секундочку. Треба поправити пильника на рейці. Зараз я ж доберуся показати вам. Значить, дивіться, бачите, пильник з рейки злетів. От, і там вже рейка потіє. Ну, я думаю, що він не вчора, як то кажуть, злетів, він злетів раніше. Зараз я постараюся, о, бачите, вже там рейка слинить. Ну, ясне діло, що пильник злетів, напевно, давно. І, ну, попадає пісочок з-під колеса, то є все діло. Грязь, болото туди летить і вже десь, от, якщо придивитися, не знаю, зараз попробую вам показати. Бачите, на штокові, о, де мій палець, вже на штокові такі натіри є навіть. Ну, нема зеркала, вже штока погризло трохи. От, ну, але я власнику скажу, що там вже така ерунда є, але Треба пильника встановити на місце і поставити хомута. Хомута поставлю, ну, металевого такого, як на патрубки. О, бачите, тут стоїть хомут такий металевий. От, і треба встановити тут, поправити то діло, бо ну, не камільфо. Вже тут, поки є доступ, дивіться, подушки нема, півосі нема, то вже бонусом зробимо тоє діло чоловікові. І, в принципі, в нас, кажу, вже залишилось не дуже багато. То є, то є, то є, півосі. Вже далі можна ставити з тієї сторони, вже як поставити півісь, вже можна і колесо поставити. З тієї сторони ще підкрильник, ще тяга розпорна тут така стоїть. Тяжка розпорна, її ще, ну то вже, в принципі, кажу, небагато. І будемо готуватися до запуску. Піджимаємо і дозбируємо. Хомутика поставив, вон видно, бачите, металевий. Як зробив, взяв, його роз'єднав, тут з'єднав на тязі, наживив, тоді вже через пильник пропхав на посадочне місце, де він має бути. От, і вже тут трищоточкою і на сім головочкою затягнув його. О, сидить крепко, все. О, тут теж щось він трошки криво, але він вже зажатий, я вже не хочу його нарушувати, хай сидить. Бачите, що стояло? О, стояла та параша. Вона ніколи так вам не затягне, не тримати воно не буде. Ставте завжди металеві хомути. Ну, якщо нема місця, такі як на шрусах, наприклад, стоять от, хомути оці о, за щолочками. Ну, не завжди є місце там його поставити і затягнути. Ставте просто отакі, як на патрубки. Отакі ставте, затягуйте, все буде ходити, тримати. Так, тут я защитку трошки відгинав. Ми зараз її на місце поставимо. О. Так, ну що в нас тут залишилось? Зараз ставимо кронштейна підвісного, ставимо подушку. От, кронштейн подушки, от він. І будемо вже півісь ставити. Та сторона вже в нас, от, бачите, вже все затягнуте, тут все на місці. Зверху ми зібрали, ставимо ще піввісь, ставимо шарову і вже йде до завершення. Ну, тут ще, ясно, ще підкрильники, такі защити, то вже й по ходу діла.
Так, кронштейн в мене в лещатах зажатий, вже наша піввісь. Що хочу зробити? Бачите, скільки тут непотребу всякого. Робимо отако. О, бачите? По кругу все вичищаємо гарненько. Чого? Щоб легко зайшов підшипник. О. Тут посадочне не то, що розбите, просто з часом оцеї срані наліпло тут, то і все. І так само треба буде тут почистити підшипник. Підшипник добрий, ходить плотненько, шуму ніякого немає. Так що вичищаємо гарненько все і будемо встановлювати. Так, хлопці, ну що, підзбираємо потрохи далі, то і все. Бачите, в мене тут така конструкція. Ну, лебідка для стягування грузів. На тірах використовують. І цю сторону я вже склав. О, готово. Тут, що тут робиться? Значить, почав я ту сторону складати і згадав, що я провтикав поставити захисну бляшку, во, від тормозного диска, от, що захищає шарову пильника. От, ну, прийшлося, ясне діло, що відкрутити шарову назад. Воно ж тут, ну, там не стукав нічого, просто ломіком рычага опустив, вилізла. А от назад попасти трохи проблематично в плані того, що однією рукою волома треба нажимати на рычаг, от, а однією рукою цапфу водити, попадати в отвір в рычаг. Ну, однією рукою проблематично, то і все мені, ну, маніпуляції ті проводити, то я як зробив? О, тут замотав за рычаг, там за другий рычаг вцепив, натягнув, рычаг опустився, і я собі двома руками, у мене рычаг вже опущений так, як треба, я собі двома руками шаровою попав в отвір, і все, підтяг, зараз розпускаю, то є все діло. І тут все. І ми вже зараз що робимо? Ставимо підкрильника, ставимо ще оця тяга лежить розпорна тут від підрамника, вона йде туди до кузова. Масло в коробку заливаємо, значить, зливний в нас тут, заливний в нас отута. От, збоку це заливний. От, заливаємо масло. І ще останеться в нас захист двигуна. Ну, ковпаки, там колеса протягнути, то я вже не рахую. І будемо готуватися до запуску. Пробувати, що воно в нас з того всього вийшло.
Ну що, хлопці, готово. Зараз будемо пробувати. Автомобіль, значить, на брусках. Чого на брусках? Бо не хватило мені великого домкрата ходу спустити її на колеса. То щоб не переставляти з великого на менший, тоді переспускати, то я підложив бруски з тієї сторони. От, попускав, все протягнув, півосі протягнув, колеса протягнув. От. Ну що, пробуємо. Ще не їздив, не знаю, не запускав. Зараз по гаражі попробуємо. Ох. Так. Пробуємо. Так. Чек погас. Від'єднував багато фішок, але нічого, все погасло. Добре. Зарядка така тут стоїть. Вольтметр. Ну, в гаражі тепло, то я думаю, що її прогрівати тут нема смисла. О. Перша. О, поїхали. Так, поїхати то ми поїхали, але зараз. Добре, зчеплення вижате, зараз на передачі. Автомобіль стоїть, все плавно, легко. Задню. Є. Перша. Є. Зараз трошки дамо там бруски, щоб по них не кататися, то зараз пробуємо всі передачі, чи там тросики всюди. Першу пробували, друга. Є. Знов задня. Третя. Третя є. Знову задня. Четверта. Ну, вже нагрузка на двигун іде. Є. П'ята. Все. Всі передачі є. Автомобіль воїде. Видно, ще раз перша. Задня. Так. Йдемо, подивимося, що там у нас під капотом робиться.
Ну, посторонніх шумів нема. Якщо десь що є, то від двигуна, від зчеплення коробки тут все добре і тихо. Ніби все good. Ну все, закриваємо. Зараз однією рукою незручно. Де він там? О. Все, автомобіль можемо віддавати. Зараз він поїде. І на його місце вже зразу заїжджає другий, але то зовсім друга історія, і потім буде відео окремо. Так що, отаке. Ну що сказати. Чесно, автомобіль в обслуговуванні дуже важкий. Самі бачили, де воно все розташовано і що приходилося виконувати, які маніпуляції, викручувати руки. От руки в мене це ще ліва, а права, оце всі подряпини, оце все побите. Тут, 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 це все від цього автомобіля. Порізав, подер, бо доступ, кажу, хреновий. Ну, але нічого. Зробили, все, працює, все гарно, все добре. Ну що, на тому відео будемо закінчувати. Всім пока і до наступного відео.